Вас або ваших знайомих обманом, погрозами чи шантажем змусили працювати, перевозили, переховували чи передавали іншим особам, ув'язнили, забрали документи чи в інший спосіб обмежили свободу в Україні або за кордоном – це ознаки злочину торгівлі людьми та експлуатації. Від цього ніхто не застрахований, особливо під час війни. Постраждалі можуть отримати офіційний статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Це надасть їм право на медичну, психологічну, соціальну та правничу допомогу від держави, а також право на отримання одноразової грошової допомоги. Як це зробити? Напишіть заяву про встановлення статусу у місцевій держадміністрації. Якщо постраждала дитина, заяву може подати законний представник або будь-яка людина, яка дізналася про цю ситуацію. Протягом трьох робочих днів з особою, яка постраждала, проведуть співбесіду. Національна соціальна сервісна служба розгляне документи та ухвалить рішення, чи надавати статус. Якщо ви не погоджуєтесь з рішенням, маєте право оскаржити його в суді. Статус надають на строк до двох років з можливістю продовжити ще на рік. Звертайтесь за підтримкою та допомогою. Дзвоніть на сто шістнадцять сто двадцять три.